Оповідь про життя вівчарів українських Карпат та долю традиційного ремесла. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ кінострічки «Жива ватра». В основі годинного документального фільму Остапа Костюка реальні життєві історії трьох горян різних поколінь – діда Івана, хлопчика Іванка та чоловіка Василя. Попри зовсім різні долі, їх об'єднує вівчарське покликання, яке все важче продовжувати в сучасному світі.
Особиста історія, рідна земля, якісь знайомі речі, але зовсім незнайомий світ. Багато чого відомо з історії, так, але деколи ми не знаємо, що відбувається саме зараз. От в цей момент, ну, що робиться там з вівчарями, чим вони живуть. Якась така допитливість знати, що саме в цей момент часу робиться. Актуальність є в самій проблемі, це остання полонина з вівчарством в регіоні. Тобто це є актуальність. І воно наголошує на проблему зникнення традиційних професій.
Над дебютною кінострічкою знімальна група працювала впродовж чотирьох років. Щоб провести кіноспостереження за героями фільму, два тижні у місяць буквально жили поміж гуцулів. Тож, коли під час підготовки до офіційного прокату дізналися про несподівану хворобу одного з вівчарів, вирішили зорганізувати благодійний показ, усі виручені кошти з якого спрямують на лікування чоловіка.
Всі ми там прив'язалися до більшості героїв, особливо там до кількох основних. Ну і це вже все, це вже твоя родина, і ти вже з цим мусиш жити. Я не знаю, скільки можна витримати, зробити фільмів і потім не бачити з цими людьми, у них якісь проблеми, тобто розривається якийсь зв'язок, і це дуже складно. Один з героїв трьох основних захворів на лейкемію і, ну, і залишився сам наодинці з цією проблемою. Оскільки ми вже так прив'язались до них, то ми просто хочемо допомогти.
Документальну стрічку, окрім Івано-Франківська, встигли побачити у Львові та Києві. Більше допрем'єрних показів не буде, лише фестивальні. А от у широкий прокат «Жива ватра» вийде, ймовірно, навесні цього року.